Вітаємо всіх шанувальників футзалу. Вища ліга Kyiv пропонує для своїх поціновувачів чотири цікаві поєдинки. Настав час вирішальних матчів, матчів, котрі вирішать долю чемпіонства в групі Б і, можливо, чемпіонства в групі А. В групі Б Віатек зіграє з командою Десна два. Матчі за участі цих команд були дуже цікавими та результативними. п'ять п'ять та шість три на користь Віатека. Саме з такими результатами завершувались ігри. Віатек підходить до цієї гри з серйозною кадровою втратою. Не зіграє Юрій Гринчук і, звичайно, що це дає шанс для суперника. З іншого боку, у Десни два три нічиї є в активі, і зараз є можливість здобути цю довгоочікувану, важку, непросту перемогу. Глобально це не вплине на ситуацію в турнірній таблиці, але, звичайно, що хочеться перемогти, і Віатек, котрий також прагне завершити сезон на мажорній ноті. В цій парі фаворит команда Віатек, адже має більше досвіду. Натомість, якщо за Десну два зіграють гравці з основної обойми, тоді вдасться дублерам Десни здобути цей результат. Побачимо, хто буде сильніше, хто краще підготується до цього поєдинку, і очікуємо дуже-дуже багато результативних ударів. В іншому матчі групи Б П Б Ф зіграє з командою «Золоті ворота». Це буде вирішальний матч чемпіонату для цієї групи, адже вирішується доля чемпіонства. «Золоті ворота» дуже непогано провели відбірковий етап і мали беззаперечне лідерство вже в групі Б, але під завершення сезону розгубили цю перевагу. Зараз команда Максима Бесалова двадцять залікових балів у активі, а у П Б Ф дев'ятнадцять пунктів. Натомість у «Золотих воротах» дуже серйозна кадрова втрата. Любченко не зіграє і ключовий гравець команди пропустить цей поєдинок. Нагадаю, що дванадцять м'ячів в дванадцяти матчах у Любченка є в активі і, звичайно, що без нього буде дуже і дуже непросто. Але, звичайно, що «Золоті ворота» розраховують на палку, запальну та гучну підтримку свого активного фан-сектора. Натомість у П Б Ф є всі шанси здобути чемпіонство. Для цього команди Ярослава Аксьонова необхідно лише перемога, лише три бали допоможуть команді П Б Ф. В цьому сезоні вже команди двічі грали між собою. Одного разу П Б Ф виграв за рахунку п'ять три, а в інший раз «Золоті ворота» виграв за рахунку три два. Очікуємо справжнє видовище і яскравий поєдинок.
В матчі групі А Укркапітал Трейд Делонгі загостриться боротьба за першу трійку чемпіонату. Команда Олександра Пекного має двадцять один бал в своєму активі, Делонгі двадцять два пункти. І в цьому сезоні команди вже двічі грали між собою. Одного разу виграв Укркапітал Трейд з рахунку шість три, а в іншому матчі Делонгі обіграла своїх опонентів з рахунком два один. Звітна зустріч дуже важлива для кожної з команд і важливо здобути саме максимум, саме три залікові бали. Побачимо, чи вдасться зробити. У Делонгі, звичайно, що весь акцент на атаку та на повернення Юрія Балашова на останній рубіж. Ну а з іншого боку, команда Укркапітал Трейд прагне здобути максимум і покращити свої показники, продовжити боротьбу за якомога вищу позицію в чемпіонаті. Шанси на успіх оцінюємо як п'ятдесят на п'ятдесят і, звичайно, що очікуємо дуже видовищний футзал у виконанні обох колективів і сподіваємося, що матч пройде без зайвих емоцій та дуже-дуже цікаво і спокійно. В другому матчі групі А Скідка зіграє з командою Характерник. Лідери чемпіонату. Скідка має двадцять сім балів в своєму активі, Характерник двадцять п'ять, але у команди Микити Лазикіна дуже серйозна і вагома кадрова втрата. Не зіграє Владислав Щербань, адже він дискваліфікований, один з ключових гравців цієї команди. Проте надія на Олексія Проскуріна, на швидкість Стебловського та майстерність Ігоря Байдака. З іншого боку, у команди Скідки є колосальний досвід за плечима, досвід важливих матчів, вирішальних матчів чемпіонату. І, звичайно, що в цьому плані команда Олега Шуста переважає своїх опонентів. Ну і нагадаю також, що команди двічі зіграють між собою в рамках групи А. Зараз перший матч, ну і плюс ще буде перенесена гра. Цей матч може стати одним з вирішальних в чемпіонаті. Чи вдасться Характернику здобути максимум, чи зможе Скідка збільшити свою перевагу над переслідувачами, дізнаємося дуже скоро. Але ця гра буде по-справжньому цікавою та дуже-дуже спекотною. Розібралися, хто з ким грає, тому запрошуємо вас прийти та підтримати свою улюблену команду або подивитися матчі в онлайн-трансляції. Буде цікаво, буде багато емоцій та м'ячів і, звичайно, що дуже-дуже яскравий футзал у виконанні кращих гравців столиці.